Будинок є в Чернігові чарівнім, Який дарує радість читачам. Був поземельний банк у цій будівлі, Тепер тут обласний книжковий храм. Та на святе рашисти зазіхнули, Надумали зухвало зруйнувать. І серед ночі, коли всі поснули, Посміли книгозбірню обстрілять. Їй вистоять на диво удалося, Та все одно пошкодження були. Тому людей шукати довелося, Які б у скруті нам допомогли. Немає вікон, а дощі періщать, І дмуть вітри, не бачать перепон. Вони ж усе нам попсують, понищать. Негайно треба починать ремонт. Покрівля постраждала, що то буде? Душа болить, приміщення, книжки. Аж раптом відгукнулись добрі люди. Є поміч в ситуації тяжкій. Багато праці вкладено і грошей, але не марно все це, так і знай. Вам, люди небайдужі і хороші, вклоняється Чернігівський наш край. Аграрний український холдинг славний на Придесенні, певно, кожен зна. А його власник Олександр Радавський – це благодійник наш і меценат. Новеньким вікнам раді ми безмежно, добро слід пам'ятати повсякчас. Милує погляд старовинна вежа, фотографуйся і заходь до нас. Покрівля наша гарна, мов картинка, приваблює увагу неспроста. Подбала про ремонт майстерня Інка, архітектурна, київська, крута. Ми дякуємо Антипенку Дмитрові, що славний і турботою, і добром. В оновленім книжковім нашім домі казково пахне затишком, теплом. Підрядник був у цій важливій темі, що звик усе життя творить добро. Хто він такий? Людина, підприємець, якого звати Сухарев Дмитро. Майстрам важлива не лише практичність, історію вивчають до глибин. Тож зберегли будівлі автентичність, подяка їм і щирий наш уклін. Нас вороги ніякі не здолають, бо в Україні люди є такі, що про державу рідну щиро дбають, про унікальні наші пам'ятки. Бібліотека Русових прекрасна, і цим завжди пишаємося ми. Нехай над нею сяє сонце ясне, і хай настануть перемога й мир. Подяка за турботу про культуру, яка живе і процвітає тут. Респект чарівникам архітектури за руки золоті й сумлінний труд.